Журналіст Ігор Гулик про Україну та НАТО. Україні потрібне політичне запрошення до Альянсу, аби вона прискорила реформування війська і позбулася агентів російського впливу у владі. Дивна річ, як ото люди схильні танцювати на старих граблях, не надто зважуючи на те, що реальність докорінно змінилася. Аби не виглядати непристойно у справді не надто гарних ситуаціях, вони зводять цілі гори слів, не надто переконливих аргументів або просто мовчать у відповідь. Днями у кількох західних пабліках прокотилася хвиля на мотив вже призабутої пісеньки про так звану фінляндизацію України. Тобто, за задумом авторів, в умовах, коли Суомі стала членом Північно-Атлантичного альянсу, її роль нейтрала, але у Східній Європі тепер може вже перебрати на себе Україна. І кози цілі, і вовки ситі. Мовляв, Путін позбудеться свого головного страху, припинить війну і всі умиротворено зітхнуть з полегшенням. Олії у багаття пристрастей довкола чергової спроби улестити кремлівського воєнного злочинця хлюпнуло і повідомлення Financial Times з покликанням на чотирьох неназваних осіб, які беруть участь у підготовці майбутнього саміту Альянсу в Вільнюсі. Вони, мовляв, заявили, що на тлі зростання кількості прихильників політичного шляху Києва до НАТО, який мав би бути зафіксований у фінальному документі зустрічі, три країни виступають категорично проти – США, Німеччина та Угорщина. Тобто вони воліють і надалі тримати двері блоку відкритими для Києва, але не більше. Я розумію, що до таких інсайдів слід ставитися дуже обережно, тим паче, що західні медіа, як засвідчив останній тиждень, не є взірцями ідеальної журналістики. Зокрема, це стосується і того так званого зливу таємних документів про майбутній український контрнаступ і про те, що Вашингтон не вельми відвертий зі своїми союзниками, шпигуючи за ними, так як і за визнаними офіційно противниками. Та все ж тріумвірат виглядає цілком вірогідним, бодай з огляду на присутність там Угорщини та Німеччини. Про позицію Будапешта вже мовлено-перемовлено, тамтешні владні політики ладні кинутися під танки, аби не допустити підняття українського прапора перед штаб-квартирою блоку. Про Німеччину обмежуся лише однією ремаркою. Саме Ангела Меркель стала грудьми проти надання П Д Ч Україні на історичному саміті НАТО в Бухаресті дві тисячі восьмого року, після мюнхенської промови Путіна. Цей демарш німецької екс-канцлерки фактично розв'язав руки російському диктатору. Через кілька місяців Москва напала на Грузію і, перевіривши там ймовірну реакцію Заходу, якої по суті й не було, взявся за підготовку війни в Україні.
Отже, якщо німці уже призабули почуття вини за Другу світову, то цілком можуть відновити його, згадуючи про Україну. А от позиція США виглядає дещо дивною в цій ситуації, ну якщо вірити тим інсайдам. Найпотужніший партнер Києва у війні проти Росії апріорі не може виступати проти такого, хай навіть символічного запрошення України до Альянсу. Усім відома спільна двопартійна солідарність американських конгресменів щодо підтримки спротиву Москві. Позиція президента Байдена теж на столі. Жодних компромісів з воєнними злочинцями, допомога Україні зброєю, коштами, принаймні до повернення Зе Ес У на кордони дев'яносто першого року. У всякому випадку про це і інше ми чуємо у публічних заявах американських політиків та військових. Так, звісно, сумніви можуть виникати лише з огляду на українські реалії. Причому не стільки з царини військової, бо українські воїни, попри те, що інтенсивно вчаться опановувати закордонну зброю, самі ще й можуть давати майстер-класи своїм колегам з армії Альянсу, а з точки зору політичної. Недавні скандали з викриттям шпигунської мережі Еф Ес Бе у найвищому керівництві Ес Бе У, а також присутність російських агентів впливу на найвищих щаблях української влади також не пройшли повз увагу наших союзників. І на тлі нездатності захистити власні таємниці від всевидячого ока легіону московських шпигунів у США можуть дмухати на холодне, вирішуючи, чи варто запрошувати Україну в структури воєнного блоку, в якому вони грають домінуючу роль. Нез'ясованими до решти залишаються і мотиви дивного бажання президента Зеленського поспілкуватися з лідером Китаю, наразі не здійсненне, але й не відкинуте. А для Вашингтона Пекін є таки суттєвим подразником, коли йдеться про ймовірну тайванську кризу. Але, як засвідчує досвід, Україні варто додати зовнішнього імпульсу, аби виправити її власні косяки і відверті промахи. На те й НАТО, тобто політичне запрошення до Альянсу у Вільнюсі, щоби на шляху до реального членства усунути їх. А танці на старих граблях, відчинені двері, в яких постійно доводиться тримати ногу для щілини, наскільки серйозними є плани союзників щодо світу без буферних зон і диктатур.